Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та покажу вам новий змінений Ranked 2.0. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Сьогодні я вам покажу все, що додали нового разом з новим ранкедом. В принципі, іконка ранкеду не змінилася, але змінилося дуже багато чого. Коли ми заходимо в вибір режимів, ми бачимо ранкед. І тут нам показуються рандомні моди і показуються три гіперзарядних бравлера. Ці бравлери будуть у кожної людини, тобто кожна людина зможе пограти ранкед саме з ними, навіть якщо в них їх нема або не прокачані вони. Тут показуються режими і показується наш буст. І якраз показується наш ранг. Поки що в мене бронза перша. І як бачите, у мене 0 поінтів. Це перший місяць, як бачите, нам показують різні кнопочки біля вибору режиму, тобто Play. Можна подивитись Brawl TV, можна подивитись список лідерів, а можна піти на сторінку Brawl Stars про чемпіонати. Як бачите, біля цього ще є Pro Pass. Pro Pass – це як Brawl Pass, тільки це Pro Pass. Тут, як бачите, 100 левелів. І кожна людина зараз може отримати халявний скін Pro Pass за 30 гемів Astral Colt 1. Але прикол цього скіна в тому, що його можна прокачувати. Тобто, поки що це просто скін. Далі це буде пін, іконка, спрей, потім ефект атаки, потім покращення скіну, потім пінчики, а потім ефект при смерті іншого противника. Як бачите, кожний левел безплатного пропаса, там або якісь стар-дропи, або рангові дропи, або гемчики, або покращення самого скіна. А уже пропас, який платний, там багато гемів, всього 600 гемів, просто представте собі. Де дуже багато пінів, іконок, але це все коштує 839 гривень. Це просто капець. Але ну, я не засуджую тих, хто купив, тому що це реально прикольна косметика, тому прикольно. Як бачите, в принципі, початок не змінився. Коли ти маєш ранг від бронзи до діаманта, то тоді просто ти заходиш в матч, вибираєш якогось бравлера, тобто має бути один бравлер в команді, тобто не може бути два або три повторяючихся, тому це теж треба мати на увазі. Ну і в принципі все як раніше. Типу, чим вища ліга, тим сильніші противники. Зараз, наприклад, ідуть боти, а в твоїй команді плюс-мінус реальні люди. Я грав за Френка, як бачите, притягував людей, ну, ультою знищував їх. І у мене, знаєте, якби ця гра вийшла як челендж всі битви за Френка. Ну, може, не прям всі, але, як бачите, просто подивіться відео, зрозумієте. Ми просто пробували щось зробити, ми відбивалися, але насправді це були ботики, тому це було дуже легко зробити. І у мене було 7 гемів. У нас стало 9 гемів, і ми чекаємо один гемчик, і тут, як бачите, починається відлік. У мене вже 10 гемів. Залишається 15 секунд, на мене нападає Фенг, а я використовую гаджет, але не попадаю. До речі, да.
реворкнули гаджети. Тепер вони безкінечні, але вони мають свою перезарядку. І як бачите, тепер я отримую 110 пунктиків. Чого саме 110? Чому не 100, наприклад? А тому що я маю ще додатковий буст за серебряну лігу, яка була в минулому сезоні. Бо я в минулому сезоні апав серебро, тому ось сьогодні я маю буст до серебра. Як бачите, потім ми пішли в нову битву в аерохокей. До речі, аерохокей — це режим 2 на 2, а тепер він є як і 3 на 3. Ми просто знищили всіх, бо це були ботики, я їх просто притягував, та і це було дуже легко. Тут треба забити саме 3 гола, не 2. Як бачите, я стріляю, але не попадаю, бо мій м'яч забирають ці ж ботики. Прикиньте, ботики забирають мій м'яч, це капець. Але все-таки, як бачите, м'яч приходить до нас, Ріко пробує щось мені зробити, але насправді в нього не виходить. Леон забирає м'яч і все-таки забиває м'яч, і при цьому дуже красиво, бо його окружили, і там було мало процентів, що він заб'є, а він забив. Як бачите, ми всіх знищили, я йду і тупо забиваю м'яч, і у мене виходить. Як бачите, тепер у мене бронза 2. Дивіться, за кожну перемогу в битві ми отримаємо 25 пунктиків для пропаса. А ще, коли ми апаємося на наступний левел, наприклад, бронзу другу, бронзу третю або там серебро третє, то ми отримаємо 200 пунктиків для пропаса. І ще, як бачите, я отримав іконку бронзи. Так ось дивіться. Ти отримаєш 200 пунктиків до пропаса за, якби, проходження на нову лігу. І як бачите, я отримав гіперзаряд на Брока із гіперзарядного дропа. Як взагалі це працює? Тобто замість того, щоб давати тобі ранговий дроп за те, що ти прийшов в нову лігу, тобі дають саме нагороду як пункти до твого пропаса. Тому це прикольно. Тобто сьогодні в цьому новому ранкіді у нас не тільки прості стардропи або ж там, наприклад, рангові дропи. Ні. Є і покращення для скінів, і інші речі. Ну а для пропаса, звичайно ж, є і пінчики, і іконки, і все, що треба. Як бачите, мене вбили, але я собі стояв спокійно на зоні і тупо всіх знищував своїм гаджетом, ультою. Гром, звичайно, був серйозним противником, але насправді він по мені не попадав, бо я від нього уворачувався. Ну а мої тімейти собі стояли і просто пробували когось вбити. Ця карта дуже непогана не тільки для ближників, а ще й для мітателів по типу Динамайка, Тіка або ж якогось ще персонажа. А ще, наприклад, для Лу, Емс та й багатьох інших персонажів, як я вже сказав. Ми пробували щось зробити, і все-таки ми захопили зону. Це було легко. Далі я пішов разом з Сквіком і Тіком на середню точку. Тут проти нас був і Джин, і Леон, але, до речі, Леон відправив свого клона, тому я його не добив. Тут ще, як бачите, була Емс. Емс дуже бісяча. Я не сильно люблю те, що її додали як персонажа, якого можуть брати всі, бо тепер і боти, і прості люди беруть Емс, і тому це трохи бісить. Хоча до цього її теж багато хто брав. А чому, до речі, Джина додали в цей список трьох, я не знаю, бо він, в принципі, не сильно імбовий персонаж, тому трошки дивно, але як вже є.
Я навіть не проти, бо його мало хто бере насправді. А так, ну, трошки більше беруть, чим раніше. Як бачите, ми пробували щось зробити, нас, звичайно, знищували, але Френк, тобто я, стояв на зоні завжди і отримував 100%, коротше. А як бачите, зупинив всіх, і ми перемогли. Тепер у мене майже бронза третя. Як бачите, я отримав всі рівні. Тепер я можу відкрити ранговий дроп. Відкриваємо, і мені випадає спрейчик про Патріка. Я, до речі, не знав, що їхні спрейчики до сих пір є в ранговому дропі, але окей. Забираємо серебро перше. Як бачите, кожна якби звання має якісь біля себе спрейчики. Наприклад, це має сильну руку Посейдона і якусь молнію сіру. І ще, як бачите, я отримую фон сірий такий, тому це прикольно. Тепер у мене срібло. Окей. Давайте взагалі подивимося, які є рівні. Тобто починається все з бронзи, потім серебро, потім золото там з пінчиками золота, золотих корон, потім діамант з спрейчиками, діамант якоїсь крижаної руки Амбер, потім міфік з фіолетовими пінчиками, в принципі, як не дивно, ну, спрейчиками. Потім, як бачите, у нас легендарний вже аж 4 спрейчика, таких, знаєте, типу червоних, це прикольно. А далі вже мастер з чотирма пінчиками, теж такими жовтими, прикольно. А вже останній це про 4 спрейчика. В виді, звичайно, кубків. Це вже для тих людей, хто прям грає в Brawl Stars 24/7 і його гріндить, для тих, хто хоче стати якимось кіберспортсменом. Як бачите, у нас є різні фони. Є фон землі, є фон бронзи 2024-го, є серебро 2024-го, золото 2024-го, діамант 2024-го і вже потім бронза 2025-го і серебро 2025-го. Це все, що я зміг отримати за весь час, бо там до якогось легендарного мастера я не йшов, бо я не хочу тратити свій час. Максимум до діаманта. Потім, як бачите, відкриваємо ранговий дроп, і мені випадає спрейчик GG. І далі я вирішив піти з моїм тімейтом Гурданом Баво і пограти з ним в ранговий, щоб він мені допоміг, бо самому скучно. Я взяв, як завжди, Френка, в принципі, я думаю, ви не дивуєтеся. Броулбол. Він всюди прикольний. Як бачите, Гурдан Баво взяв Ель Прімо, хоча це поганий вибір, ну але окей. Я знищую стінки, і він забиває гол. Ми ідеальна команда. Проти, ну, з нами ще грає Бібі, проти нас Отіс, Карделіус і ще Джекі. Джекі я не люблю. Як бачите, я пробував забити м'яч, але, як бачите, не вийшло, бо мене присосала Джекі, а на воротах стояв Корделіус. І все-таки Бібі забиває гол. І ми отримаємо срібро друге. І тепер я відкриваю легендарний дроп. І що мені випаде якийсь класний скінчик за 149 геймів? Ні, мені випадає пасівка на Нані. Ну, звичайно, дуже круто. Я дуже цьому радий. Тепер ми йдемо знову в ранговий. Я знову за Френка, Гурдан Бабу за свого любимого мейн бравлера Спайка. Ми попались проти ботиків, бо довго до цього часу програвали. Там два рази програли, тому нам попались ботики. Я забираю синю зірку.
Проти нас Сем, Шеллі, Ларі Лорі, і головною проблемою був саме Ларі Лорі, бо він був мітателем, а на цій карті дуже багато стінок. Френку це не подобається, тому я пробував знищити всі стінки, як тільки міг. Ну а Сем просто бився, та й це ж, в принципі, бот, що від нього очікувати. Я, як бачите, добиваю зразу двох, але він спавнить свого брата Лорі, і я його все-таки теж добиваю. В нас 18 зірок. І тут, як бачите, використовую ульту і добиваю Ларі Лорі. І тепер ми апаємось далі. У мене вже майже кінець сільверу. Я відкриваю новий ранговий дроп, і мені випадає прикольна іконка з телевізором з сезону про кіно. Прикольно. Тепер далі ми пішли в Бравл Бол, проти нас Леон, Френк і ненавидячий мене Шейд. Бо цей Шейд — це така фігня насправді, як на мене, його ще не пофіксили, тому він ще імба. Гудан Бабу кидає мені м'яч, а я закидую в сітку. Як бачите, потім Гудан Бабу вбиває Шейда, я беру м'яч, але мені заважає Френк. Я кидаю м'яч, ультую, але, на жаль, не виходить і м'яч трошки пролітає. Я беру м'яч, пробую щось забити, але його забирає Шейд. Я кидаю цей м'яч Френку, на жаль, так вийшло. Притягую його, пробую щось зробити, розумію, що це наш шанс. Беру м'яч, кидаю знову Шейда, він летить до нас, але ми все-таки не даємо пробити гол. Френк ламає стінки, як в принципі я йому ламав стінки. Залишається Леон, Френк. Я пробую щось зробити, пробую вбити, мене якби знищують. І все-таки я відбиваюся, залишається Леон. І тут наш тіммейт забиває гол, і ми виграємо. Потім ми йшли в нокаут, я, Мортіс, тобто Гуданбаву, і Емс. Емс це, напевно, саме якийсь бот грав, бо бачите, я вбив вже їхнього одну Мейсі, а не добив якби Едгара, і наш тіммейт бот нічого не зміг зробити. Хоча Емс може легко вбити Едгара. Просто подивіться на відео, він там міг щось зробити, якби він не стояв на одному місці. Тут, як бачите, я допомагаю моєму тіммейту, вбиваю їх, Едгар чомусь зупиняється і все-таки добиваю і Едгара. Залишається тільки Мейсі. Емс щось зробила Мейсі, але Мейсі її добила. В принципі, як не дивно, бо це був найгірший наш тіммейт. Навіть Мортіс з Гуданбабу не міг зрівнятися з тупістю нашої Емс. Я заповільняю нашу любиму Мейсі і тупо добиваю її. І тепер, як бачите, я ультую, зупиняю Емс і теж її добиваю, бо це вже мінус противник, це дуже добре. Залишається Едгар і Мейсі. Наш любимий Мортіс вбиває Мейсі, а я добиваю Едгара, і ми виграємо. Тепер я вже приходжу на стадію золота першого і отримуємо фон як банер цього золота. Тепер, як бачите, ранговий стардропік. Давайте дивимося, до речі, який він змінився, тепер став золотим, червоно-синім, намальованим, тому це прикольно. І з нього мені випало 250 досвіду для пропаса. Я не знав, що таке може бути, але, як бачите, таке є.
І я отримую зараз стардроп, тому що я проходжу новий левел. На 10 левелі буде покращення для нашого любимого скіна на кольта. Далі, як бачите, я пішов проти Джина, Емс і, звичайно, що Лілі. Як бачите, у нас є тріо, повне тріо, смертельне тріо, тобто я, Френк, Гурдан Бабу, Мортіс і ще один тімейт Емс. Прикольно. Як бачите, ми пробували щось зробити, у мене було 4 гемчика, а Мортіс нападав на Емс, проте його відштовхнули і він помирає. Як, в принципі, і я. Але ми ввертаємо наші банки, тут залишається Лілі, мене притягує Джин, щоб спасти Лілі, і, як бачите, мене вбивають. Але в цей момент наш любимий Мортіс забирає геми Лілі, бо він її зміг вбити, при цьому я помер. Як бачите, залишається Емс, я хотів її притягнути, але не вийшло. І тут Джин притягує Мортіса, у нього 11 банок у Мортіса. І, коротше, Гурдан Бабо собі сидить спокійненько. Я розумію, що треба захистити його. Лілі не попадає по мені, я її добиваю тупо. І ми виграємо. Ну, це прям було дуже жорстко. Тепер у мене золото друге. І я дуже добре апаюсь разом з моїм тімейтом Гурданом Баво. Дякую йому, якщо він дивиться це відео. Забираємо покращення на скін, і я отримую пінчик, спрейчик і іконку. Оце таке покращення. Тобто, коли ми покращимо його на максимум, то ми зможемо зробити з нього якогось легендарний скін. В нього буде і гіперзарядна форма, і всяке таке. Але, як бачите, для безплатних людей, які грають в ранговий, ну, щось прям дуже цінне не буде. Тобто це буде просто більш скін за 149 гемів покращений, ну, максимум. Як бачите, відкриваємо ще один ранговий дроп, і мені випадає 1000 блінгів. Ну, до речі, це дуже непогано, бо я збираю блінги і мені вони треба. Але скінчик було б краще, але як вже є. Як бачите, ми пішли на гарячу зону, і проти мене Дінамайк, Лу і Сквік. І вони, як бачите, стріляють, але не промазують по мені трошки. Найсильніший з них це Дінамайк, бо я його ненавиджу. Ну там Сквік теж сильний, Лу теж сильний, але Дінамайк найбісячіший, бо він стріляє через стінки. Це прям, ну, максимально бісить. І все-таки, як бачите, ми захоплюємо точку, і тепер я йду в нокаут за Спраута. Проти мене грає якби Ріко, Пайпер і Менді. Менді я вбиваю зразу, у Ріко мало хп, бо я його майже добив. Як бачите, Пайпер щось пробує зробити, наш Едгар знищує Ріко, хоча Ріко щось там пробував зробити. Все-таки я добиваю Пайпер. Ну, знаєте, в цій карті дуже професіонально грається саме Спраут і Тік. Вони найкращі на цій карті. Як бачите, Ріко хотів втікти, Едгар вбиває Менді, я якби залишається тільки Ріко, і Тара вбиває його. І я отримую діамант перший. До речі, я вже граю не з Гурданом Бабо, бо він не зміг грати. І тепер, як бачите, я отримую фон в виді діамантів для свого профілю. І ось такий він крутий. Ну, прям респект розробникам за такий крутий фон.
І як бачите, це все. Тобто я апнув діамант, і я зараз хочу показати вам гру саме від сторони діаманта. Тобто, бачите, мені показується, що нова рангова система, тобто там уже будуть і банитись персонажі, і це, в принципі, все, що додається. Як бачите, давайте заберемо нагороду пропаса, але спочатку подивимося, що мені залишилося. Тобто, от бачите, діамантова ліга, потім іде міфічна ліга фіолетова, потім іде легендарна ліга червона, і вже потім іде мастер, тобто такий, ну, жовтенький, такий виді Кока-Коли. І далі йде Про. Зелена ліга, найсильніша ліга для якихось гріндерів. 5 гемів забираємо, це моя нагорода. Ну, дякую, Бравл Старс, це мені було дуже треба. І давайте підемо. Так ось дивіться, що взагалі зміняється в битвах. Що треба банити бравлерів. Тобто, крім того, що ти вибираєш свій бравлер, ти маєш його забанити. Дві команди можуть забанити одного бравлера, тому таке теж може бути. Але, в принципі, такого, я думаю, що рідко трапиться. Банимо людей, забанили, бачите, Дінамайка, Ворона, Леона, Тіка. Але Френка не забанили, тому саме його я і взяв. Але до сих пір ці команди можуть брати однакових бійців. Тобто, там, не знаю, наприклад, Френк і Френка можуть брати, тому майте на увазі. Як бачите, я пішов на центр, просто собі стояв, бо головною проблемою в їхній команді це був Брок. Ну, як мінімум для мене, для них це був плюс. А Джесі, ну, тільки її турель, напевно, проблемою була, і все. Особливо під гіперзарядною формою, бо її вбити майже нереально. Брок щось пробував зробити і тут спамить по мені ультою. Якби він ще гіпер використав, то я би взагалі злякався. Джекі наша помирає, використовуючи гіпер, Едгар пробує щось зробити, її пушка бомбить. І як бачите, Едгар допоміг мені, він відволік увагу всю на нього, а я вбив при цьому нашу любиму дівку. Як бачите, у мене тепер 7 гемів, а у нього 3. І залишається у нас дуже мало часу. Брок мене майже вбив, але все-таки я вижив і ми виграємо. І так виглядає один матч в діамантовій лізі. І це капець. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. До побачення.